Привіт усім, хто зараз мене дивиться. Перед тим, як ми розпочнемо розбирати цю надзвичайно важливу і термінову тему, яка торкається сотень тисяч українців, дозвольте мені дізнатися, з якого міста ви мене дивитеся. Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені дійсно цікаво знати нашу географію. А тепер приготуйтеся, адже інформація, яку я зараз розповім, є справжнім шоком для багатьох і світлом в кінці тунелю для тих, хто вже втратив надію. Терміново! Пенсійний фонд України нарешті визнав свою помилку. Так, ви не дочули. Відновлено. Кому повернуть заморожені пенсії і чому у вас є новий останній термін до 1 квітня, аби не втратити свої законні виплати назавжди. Ця новина не просто важлива, вона критично важлива, адже від неї залежить добробут тисяч родин, які вже зіткнулися з несправедливістю. Давайте трохи згадаємо, як все було раніше. Ще зовсім нещодавно, до початку повномасштабної агресії і навіть певний час після, процедура отримання пенсійних виплат була відносно стабільною та зрозумілою. Звісно, були свої нюанси, бюрократичні моменти, але загалом, якщо ви були зареєстровані, мали всі необхідні документи і не мали подвійного громадянства чи інших ускладнюючих факторів, ваша пенсія нараховувалася і виплачувалася більш-менш безперебійно. Для внутрішньо переміщених осіб, ВПО, які переїхали до безпечних регіонів, було запроваджено спрощені процедури, щоб не створювати додаткового навантаження на людей, що вже пережили жах війни та вимушене переселення. Держава намагалася максимально підтримати цих громадян, розуміючи їхню вразливість. Ідентифікація, звісно, була, але вона не супроводжувалася таким рівнем стресу і не ставила під загрозу виплати для такої величезної кількості людей. Ми звикли до певної стабільності у цьому питанні, адже пенсія – це не просто гроші, це гарантія виживання для багатьох, особливо для людей похилого віку, для яких кожен день – це вже виклик. Ми мали певну впевненість у тому, що система працює, нехай і не ідеально, але працює. Однак з 1 січня поточного року картина різко змінилася. Тисячі пенсіонерів, які роками сумлінно отримували свої виплати, раптом виявили, що їхні рахунки порожні. Пенсії, які є єдиним джерелом доходу для багатьох, були заморожені. Уявіть собі цей шок, цю паніку, коли людина похилого віку, яка розраховувала на ці кошти на ліки, на їжу, на комунальні послуги, розуміє, що грошей просто немає. Згідно з даними, що надійшли з надійних джерел, вже у січні 370 тисяч пенсіонерів не отримали своїх виплат. А проблеми з нарахуванням торкнулися взагалі 1 мільйона 300 тисяч громадян. Це колосальні цифри, які свідчать про системний збій, а не поодинокі випадки.
Причина цього масштабного заморожування виявилася, м'яко кажучи, обурливою і водночас абсурдною. Виявляється, сотні тисяч людей, які сумлінно пройшли обов'язкову ідентифікацію, яка була запроваджена для певних категорій пенсіонерів, зіткнулися з проблемою через відсутність однієї маленької галочки у заяві. Так, саме так. Уявіть собі, людина пройшла складну процедуру підтвердження особи, можливо, стояла в чергах, витрачала час, нерви, але через те, що не поставила позначку в полі про те, що вона не отримує пенсію від Російської Федерації, система автоматично заблокувала виплату. Це схоже на якусь злу бюрократичну іронію, коли формальність стає причиною справжньої гуманітарної катастрофи для тисяч родин. Хто ж опинився в зоні ризику і кому було обов'язково пройти цю ідентифікацію, а тепер і подати заяву про неотримання пенсії від РФ? Перш за все, це пенсіонери з числа внутрішньо переміщених осіб. Люди, які були змушені залишити свої домівки, часто втративши все, тепер зіткнулися з ризиком втратити і єдиний засіб до існування. По-друге, це ті, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. Для них пройти будь-які процедури, пов'язані з українською державою, це вже подвиг, а тут ще й така пастка. І по-третє, це наші громадяни, пенсіонери, які зараз знаходяться за кордоном. Вони виїхали, рятуючись від війни, і тепер, перебуваючи за тисячі кілометрів від дому, змушені вирішувати ці надскладні бюрократичні питання. Звісно, держава має право і обов'язок захищати свої фінансові інтереси, перевіряти, чи не відбувається зловживань, чи не отримують наші громадяни пенсії від ворожої країни, але методи реалізації цих перевірок не повинні перетворюватися на тортури для чесних платників податків і сумлінних пенсіонерів. Це не просто питання ефективності системи, це питання людяності та довіри між державою і громадянином. Коли система, яка мала б забезпечувати соціальний захист, починає створювати додаткові проблеми для найбільш вразливих категорій населення, це підриває цю довіру. Пенсія в умовах війни – це не просто виплата, це без перебільшення питання виживання. Заморожування виплат навіть через технічну помилку може мати катастрофічні наслідки для життя і здоров'я людей, які вже пройшли через стільки випробувань. Це ліки, це їжа, це тепло в оселі. Це не розкіш, а життєва необхідність.
І коли ці виплати зникають, світ руйнується. Але є і добрі новини, і це саме та розв'язка, на яку багато хто чекав. Міністерство соціальної політики України, усвідомивши масштаб проблеми та її соціальні наслідки, офіційно заявило, що це була помилка системи. Так, саме так, помилка, а не злий умисел пенсіонерів. І це дуже важливе визнання. За словами міністерства, виплати будуть відновлені автоматично тим громадянам, які пройшли ідентифікацію, але забули про ту злощасну галочку про неотримання пенсії від РФ. Це означає, що якщо ви вчасно пройшли ідентифікацію, але через неуважність чи технічні збої не поставили відповідну позначку, вам не потрібно нікуди бігти і нічого переробляти. Система сама виправить свою помилку і розблокує виплати. Це величезне полегшення для сотень тисяч людей. Проте для тих, хто ще не пройшов ідентифікацію або не подав необхідну заяву, є новий остаточний термін – 1 квітня поточного року. Це ваш другий і, ймовірно, останній шанс зберегти свої пенсійні виплати. Цей термін продовжено, і це дає додатковий час. Але це абсолютно не привід розслаблятися. Навпаки, це заклик до негайної дії. На жаль, проблеми на цьому не закінчуються. Працівники пенсійного фонду не справляються з величезним навантаженням. У відділеннях ПФУ по всій країні спостерігаються величезні черги. Люди змушені стояти зранку до вечора і часто не встигають пройти перевірку або подати документи. Особливо складна ситуація для тих, хто за кордоном. Система відеозв'язку, яка мала б спростити ідентифікацію, працює вкрай погано. Пенсіонери скаржаться, що їм не передзвонюють або немає вільних слотів для запису на відеотрансляцію. Це створює додатковий стрес і ускладнює ситуацію для найменш захищених верств населення. Тож, якщо ви маєте можливість, не зволікайте. Що ж робити зараз, щоб не втратити свої законні кошти і відновити справедливість? По-перше, якщо ви вже пройшли ідентифікацію, але ваша пенсія досі не надходить, зберігайте спокій. Згідно з обіцянками Міністерства соціальної політики, виплати мають бути відновлені автоматично. Чекайте, але будьте готові, що цей процес може зайняти деякий час. По-друге, якщо ви ще не пройшли ідентифікацію або не подали заяву про неотримання пенсії від Російської Федерації, у вас є час до 1 квітня. Не відкладайте це на останній день, спробуйте зробити це якомога швидше. Існує кілька способів.
Особисто звернутися до відділення Пенсійного фонду України. Це може бути складно через черги, але це найнадійніший варіант для багатьох. Скористатися веб-порталом Пенсійного фонду. Це зручно, якщо ви маєте доступ до комп'ютера та вмієте користуватися електронними сервісами. Через особистий кабінет на порталі електронних послуг «Дія». Для тих, хто за кордоном, спробувати використати відеозв'язок. Хоча система працює зі збоями, це може бути єдиним варіантом. Продовжуйте спроби і звертайтеся до українських консульств за допомогою, якщо це можливо. Пам'ятайте, що ваші права як пенсіонера захищені законом. І хоча бюрократична машина іноді створює неймовірні перешкоди, але правда на вашому боці. Зберігайте всі документи, що підтверджують ваші дії: звернення, заяви, квитанції. Це може стати в нагоді у разі подальших непорозумінь. Це складний період для всіх, і особливо для тих, хто знаходиться на заслуженому відпочинку, але має боротися за кожну копійку. Наостанок хочу повернутися до того, з чого ми почали. Міністерство соціальної політики визнало помилку, заявило про автоматичне відновлення виплат і продовжило термін до 1 квітня. Але, чесно кажучи, чи вірите ви, що після всіх цих черг, збоїв і неочікуваних блокувань, після того, як 370 тисяч людей залишилися без грошей у січні через якусь галочку, Пенсійний фонд справді повністю та бездоганно виправить свою помилку і всі заморожені виплати будуть відновлені вчасно, без зайвих бюрократичних перешкод? Чи варто, на вашу думку, готуватися до чергових сюрпризів після 1 квітня? Напишіть вашу думку у коментарях, адже ваша думка – це голос сотень тисяч пенсіонерів, які потребують справедливості.